Друзі, привіт! Нещодавно я завершила читати неймовірну книжку, що прям пахне кавою і випічкою. І це надихнуло мене на створення цього відео. Це була книжка «Легенди та лате». Я досить довго відкладала читання цієї книжки, бо знала, що вона мені сподобається. Тому мені було шкода знайомитись з цією історією. Ця книга відчувається, наче ви сидите десь у кав'ярні, загорнуті в теплий плед, навколо стоїть насичений аромат кориці, шоколаду, кави та булочок, що печуться в духовці. Тож я вирішила приготувати один із смаколиків, які фігурують у цій історії. У книжці є рецепт печивка, яке у цьому казковому світі називається наперсники. Це випічка, яка дуже схожа на кантуччіні, але з деякими відмінностями. Тож давайте готувати. Список інгредієнтів я залишу під відео. Насправді з приготуванням все дуже просто. Змішуємо окремо всі сухі інгредієнти та вологі. Потім все змішуємо між собою і вуаля! Готово! Дивіться, за рецептом у цю випічку кладуть кардамон та мускатний горіх. Я поклала саме так, і мені дуже сподобалось. Якщо ви не любитель спецій, то можете змінювати під себе. Також за рецептом кладуть лише мигдаль. Я ж поклала п'ятдесят на п'ятдесят мигдаль та фундук, і мені неймовірно сподобалось. Я всім раджу, якщо ви полюбляєте фундук, то додайте його сюди, не пожалкуєте. Коли будете змішувати сухі інгредієнти та вологі, спочатку буде здаватись, що забагато сухих, але не лякайтесь, коли все змішається, то тісто вийде ідеальне. Після того, як все змішалось, формуємо два хлібчика і відправляємо у духовку на тридцять-сорок хвилинок.
Дістаємо наші хлібчики з духовки та нарізаємо скибочками. І знов відправляємо у духовку, вони повинні стати хрусткими. Ось і все. Таке печивко краще смакувати з чашечкою кави або чаю, так воно розкривається краще. Всім смачного та до нових зустрічей!